Приїхати у відрядження з Києва до Запоріжжя, потрапити під ракетну атаку, втратити шістьох колег, а самому вціліти. Батька чотирьох дітей напередодні евакуювали волонтери з однієї з запорізьких лікарень до профільної клініки у Києві. Як працює система безкоштовних медичних евакуацій бригадами швидких з прифронтових населених пунктів, розкаже Марія Малевська.
І просто все стало темно в очах. Ну, я навіть не пам'ятаю звуків, ну, вибуху. І все, і вийшло, що я опинився під епіцентром, ну, якби влучання.
Денисові сорок дев'ять. Він інженер з Києва до Запоріжжя приїхав налагоджувати нове обладнання приватній фірмі, що виробляє вікна. Потреба в них у таких містах, як Запоріжжя, зараз висока.
Быстрее сюда их! Туда вынесем. Может обрушиться просто крыша, смотри аккуратно.
Роботу Денис закінчив і вже мав їхати додому, аж тут ракетна атака. Підприємство знищене, загинуло шестеро співробітників. Денис дізнався про це вже в лікарні, коли опритомнів.
Ну, дивіться, в нього немає тут вже пальця одного, плюс роздроблена ладонь, треба робити пересадку кожи. Тут був такий,
Ну, скрізний, якби, проліт.
ось тут от, можете побачити,
Ось то тут зайшло, тут вийшло.
там деякі уламки вони не доставали, тому що ну, вони залишаться назавжди в ньому.
В Олени з Денисом четверо дітей. Поки вона помчала до Запоріжжя, до нього в лікарню, доглядають малечу родичі.
О! Дивіться, вам підняти ізголов'я?
Та ні.
Не треба, так?
Денис потребує вузькоспеціалізованої допомоги, тому лікарі порадили їхати до Києва. Але такі перевезення держава не забезпечує.
Зараз головним, хто буде заробляти кошти, тобто це буде дружина. Їй потрібно заробляти кошти на лікування, на родину і на себе. Тобто і їздити до чоловіка також в лікарню, тобто щоб його не залишати, а бути з ним поряд.
Перевезення з Запоріжжя до Києва бригадою швидкої забезпечила гуманітарна місія «Проліска». Це безкоштовна послуга. Дружина Дениса каже, вона вже збиралася везти пораненого чоловіка потягом.
Вони якось довезли б його до поїзда, і там я вже не знаю, що б ми робили, як ми, ну, <laughs> якось би його там зап... Не знаю, чесно. Для мене це було так, питання number one, як його доставити в поїзд і як його потім витягнути.
За час повномасштабного вторгнення бригади швидкої ось так евакуювали з прифронтових, обстрілюваних та деокупованих населених пунктів понад пів тисячі людей. Це поранені, вагітні, важкохворі та немобільні люди.
Возимо дуже різних людей, і молодих, пожилих людей. В основному пожилих, то що їм саме важче вибратися <clears throat> із бойових зон. Е, Приходиться їм допомагати. Е, Теж бувають дуже хворі. М, Надаємо всю необхідну допомогу в дорозі.
Сумщина, Харківщина, Херсонщина, Запоріжжя. Ось така спеціалізована допомога зараз потрібна в будь-якому регіоні, кажуть медики швидкої. Денис, розповідаючи в дорозі, що в Києві на нього чекають четверо дітей, не може стримати сліз. До всіх поранень та переламів у нього ще й важка контузія.
Ну, і те, що сталося з шістьма людьми, ну, які там теж був, то, ну, сталося саме страшне. І, ну, це дуже страшна трагедія, дуже страшна. Тому що у них теж є діти, і одного чоловіка троє дітей. Тепер, ну, як вони будуть жити, я навіть ну, не уявляю.
Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини. Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсорами нашого каналу, аби отримувати найважливіші новини оперативно.